Добрий ранок, давно не бачили. Будемо пробувати зловити йорша. Хочемо йорша на тарань. Ну і далі все, що попаде. Все, що буде клювати, то й будемо ловити. Поїхали, не гаємо часу, як то кажуть. Незамінний атрибут нашої зимньої рибалки — це сані. Без сані ми не їздимо нікуди. Ще отакі дві застілочки, О, щоб удобно було тягнути. І вперед. Шукати йорша. Вітер, конечно, жесть. Це вже дивіться, скільки народу сидить. Я б не сказав, що багато, сьогодні водохреща. Вітер знов сильний. Думав, що вітру не буде, а вітер знов мете. Ну нічого, і морозець мінус три. А вітер десь чотири-п'ять, може шість. Зустріли друзів тут, оказується, на рибалці. Сергійко стоїть. Вже вон одну удочку поставив. А більше, каже, не буду, бо не можна, тільки на одну. А Льоша вон три розставив.
Норма, норма.
Норма. Поки тишина. Ого, скільки мужика удочок, дивись. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять штук. Це якийсь демон. Це вже зразу штраф. Можна тільки на п'ять удочок. Є у нас тут така штука, которая нам сейчас расскажет, есть тут рыба чи нема. Опача. Глубина один и семь метра.
Сколько?
один и семь. Рыбы нет вообще. Вообще нет. А в Головчинцях я був, то там, де Йор, лов, цей, Йорж був, то його показував. Зараз Сергійко буде бурити, а ми шукати. Тут хтось нормально посидів. Тут навіть закорблені лунки. На закорблених луночках що в нас? Глибже.
Один
О, риба есть. Понял?
Вот тут, значит, тут разбуривались.
Была рыба. Есть. Понял?
Угу.
Есть рыбка. А там нету. Все, иди отсюда.
А що, прям пікало?
Да, буры.
А, це я щас ловлю.
Пішли ми від людей трохи. Тікаємо, бо люди йдуть, йдуть. Там нічого не клює. Глибина крізь однакова. Я вже пройшов метрів триста, везде один і вісім. Будемо йти шукати якусь ямку, приямок. На пусті лунки сідати смисла нема.
Льот сантиметрів вісімнадцять, наверное. Головне, що ми втекли від людей. А буде клювати, не буде, вже хоч відпочинок, що ніхто на голову не капає над головою. Ну, головне, якщо почне клювати, побачить, то буде зараз тут толпа вокруг. Фух, втекли ми взагалі від людей. Люди вон аж де всі, бачите? А ми втекли чуть ли не на середину. Люблю бути сам на рибі. Ніхто тобі не мішає, не розказує. Все, розставляємо на йорша. На йорша ми ставимо так от пучок мормишка, пучок мотиля, штучок п'ять. Лунку не чищу. І ловимо на так звані коромисла. Ківок оцей називається коромисло. І регулюємо ківочком. Чуть-чуть туди висовуємо. Оце. Отак. Щоб мормишка оце дно. Отак. Получається, що мормишка у нас лежить на дні. Коли буде покльовочка, ми це побачимо. Воно або підніме, або опустить. Все. Ставимо інші. Поставимо п'ять удочок і будемо чекати. Поп'ємо чайочку. Не клює, то будемо пити чай. З мелісою, успокаюючий, заспокійливий, щоб нерви заспокоїти від такого кльову. Знов тікаємо від народу. Втекли вже вообще, що нікого не видно. На центр водойми. Покльовок ноль, ну бачу, щось розпогоджується. один і дев'ять метра. Риби. Оце, о, на низу рибка. О, народ. От тут ми і стаємо. Перший. Сер. Карась. Перший карасик. От такий. Не знаю, бачили ви покльовку чи ні. Ну процес пішов.
Ого! Йорж. Оце йоршисько, дивіться. Коли ви таких йоршів ловили? Во моя рука, повністю на мою ладонь. Уху, оце йорж. Перейшли на друге місце, ближче до берега камиш. І відразу пішли клювання. Зловив два карася. Один карась зійшов і ще йорша такого. На йорш ви бачили. Грам дома взважу раді цікавості. Ну я думаю, сто грам точно в ньому є. Йорш, це не йорш, а йоршисько. От за ними ми і їхали. Періодично треба ходити і пробивати луночки, бо замерзають. О, бачите, замерзло, і він вже не буде грати. І так кожну. Карасики, карасики. Дивіться, які карасі гарні. О, ха-ха-ха. Так, оце ми удачно перейшли, поміняли місце. То шукав, шукав і нічого. А тут бах, і вже чотири карася є. Ловим далі. Оп, карасик. Ще один. Бляха, задивився в сторону, чуть ли вудку не вкрало. О, ну дивіться, вже на жарьоху буде. А, поспішив, зараза. Карасьова покльовка. Карасики. Карасики. Пішов кльов. Ну, за пару годин я виконав норму. Вже одинадцять чи дванадцять карасів. Це вже можна дві родини нагодувати, а не одну. Так, вчепили мотилька. Мотильок, звісно, на базарі купив. Дядько дав багато, але розмір як кормовий. Вроді дивився, був хороший, а привіз на рибалку мілкий. Ну, клює, та й добре. Отак. Просверлив луночки, постояли, зловив п'ять карасів, все, далі не клює, йдемо далі. Перейшли далі. Знов вже два зловив. Дай Бог, зловим більше. Знаємо, як справи в Сергія. Хай нам покаже, що Сергій вже рибу сховав.
Ніфіга, не сховав. Во.
А, во, дивіться, карасі.
Ну скільки? двісті грам, правда, Сірий?
Наверное.
Грам двісті карасики. Оп, дивіться, в прямому ефірі тягає. Ну це не, як він каже, не цільова риба. Окунів ми відпускаємо. О, хороший.
Что я Саха, да?
Оце, це, народ, ви таких йоршів бачили? Дивіться так. Не хочу слинитись, но о. Моя рука і ще хвіст заходить на за руку. Королевські йорші. Дивіться, хлопці.
Что тут показывает?
Сергій Шевчук зловив судачелу, завалив.
Yes. Тут меня нашел.
Думаємо, що ми будемо робити. Чи фарширувати, чи випускаємо. Оп.
Во что он что.
А, відпустили. Добре. Беріть примір з нього. Він всього судака відпускає. Менше бере тільки більше кілограма. сорок три сантиметрів.
Двух.
Двох. Я думав, ти більше сорока трьох береш, ні?
Не, не, двух.
<laughs> Ходи сюди, мій родимий. Мій дружок. Мій дружочок. Казав, не клює, не клює, і вона клюнула. Треба плакатись. Но йорши, конечно, тут мама не горюй. Йорш більше карася. А хороший.
Леша, ты сказал, кому на рыбу, да? Да.
Гарні карасики, гарні карасики. Так, для тих, хто може не знає, мормишку ложимо на саме дно. Отак. Оп. Отак от на саме дно. О, він піднявся. Хлоп, ліг на дно. Все. А карасьова покльовка отак от. Піднімає і тягне вниз. Ще раджу періодично перевіряти, бо от з п'яти вудочок витягнув, на двох не було взагалі мотиля. Тому треба хоча б раз там в десять хвилин дивитися, чи є мотиль. Може десь відвернувся, зловив гаву, воно об'їло і все. А, хороший. А, какие караси.
Давай,
Класс.
Это Оли, блядь. Ловит на
Хороший.
барабан.
Карасики.
Сережа, корми обратно. Я пояс зарежу.
Після обіду оживився кльов. Йорж крупний пішов карась, ми його знайшли. А до обіду лазили, облазили півставка, взагалі нічого. Тому треба шукати. Якщо його знайшов, тоді він буде клювати. А так не буде. Опа.
О, я да?
Підлящ. Густерка. Густера, бачите. Гарно. Окунця відпускаємо. Він нам не потрібен. Декілька слів про сьогоднішню рибалку. В двох словах, зранку ходили цілий ранок, до обіду взагалі нічого. Ходили, блукали, потім прийшли ближче, це ми середину водойми. Потім прийшли ближче до берега і знайшли карася. Ну, дивіться, покажу уловчик. Це мій уловчик. Дивіться, які карасики попадаються, гарні. Но саме цікаве в цьому всьому, це оці от єрші. Це єрші, ну я не знаю, по грам, ну не сто, ну вісімдесят точно буде в ньому. Зараз ще почекаємо вечірнього жору. Йорж любить вечір. Хоча б ще по пару таких йоршів зловити і запекти з солью в духовці. Взагалі рибалкою задоволений. Виїжджайте на природу, дивіться. Вітер, холод, це ж красотіща. Ех, хороший. Мой хороший ти карасик. Чуть ли вудочку не вкрав. Ех, ребятки, вот де кайф. Жовту мормишку вцепив, думав на ерша, а пішов карась. І на дно мормишечку. І ждем следующего.
Карась, наверное.
Карась, молодец.
По поклевкам видно сразу. О, отдал? О, молодец.
Отдал.
Оп. Дивіться, який йорж.
Ну, поставте йорша, що ловить.
Красота. Народ, звісно, йорші. Що я можу сказати? Ввечері почали клювати, дивіться. Ну, вісімдесят грам йорша. Оп. Оп. О, ще один такий самий. Дивіться, дивіться. Розриває йорш. Дивіться, які йорші. Оп. Дивіться, який йорш пішов. Як з пулемета. На вулиці вже темніє, і йорш починає брати. Клювати. І гарний йоршик. Йоршик, звісно, буде печений в духовочці муа, з солью, з кишками, з ікрою, з усім. Так, з одної лунки три кабана. О, розмір. Не хочу брати в руки, слинитись. Ну, кайф. Такі йорші, звісно, кайф. Ковбасять йорші. Ха-ха. Бляха-муха, і не взяв ніякої тряпочки, щоб витиратися.
Що, опять?
Не опять, а снова. І серий побіг.
Бля, тут карасі.
Карасі, ну зато диви, які карасі. Їм вже карасі не нравляться, їм єрша подавай, подивись.
Бля, опять є? Ти що, з одної лунки все, що?
Да, одна лунка работает.
Бачиш, десь робоча лунка.
Єрші. Так, сьогодні водохреща, будемо після єршів руки мити. Заодно скупаємося. Хто купався в ополонці? Хай скажуть, що я не купався, бачите? Крижана водичка. Все.